Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. У Брюсселі завершилося перше історичне засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Україна погодила з союзниками новий план реформ, річну національну програму, спрямовану на підготовку до членства. Про що йдеться, розповість наш спеціальний кореспондент Володимир Рунець. Володимире, добрий вечір. Тож чекаємо подробиць.
Андрію, вітаю, вітаю нашу аудиторію в Києві. Дійсно, Україна була на порядку денному ном, темою номер один тут, у Брюсселі. Здається інколи, що є, є певна втома у міжнародних партнерів України і що вони втомлюються підтримати її фінансово і у військовому плані. Дійсно, є низка проблем із постачанням, наприклад, боєприпасів. Ми знаємо, що була інформація про те, що домовилися Україна і західні партнери про постачання мільйонного снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру до березня місяця наступного року, дві тисячі двадцять четвертого. Проте існував ризик, що не, не зможуть виготовити таку кількість боєприпасів, щоб поставити їх Україні. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, говорить про те, що вирішувалося це питання, воно було темою номер один, що західні партнери щільно працюють над тим, що є технічні проблеми, які також вирішуються. І, власне, я прошу його пряму мову.
Сьогодні за зачиненими дверима е, я почув, ну, і всі це почули, і всі це, до речі, відзначили. Категоричне ні будь-яким натякам на втому від війни і не менш категоричне так продовженню і збільшенню підтримки України. Чесно кажучи, навіть було, ну, сьогодні краще, ніж я очікував в цьому плані. Тому що люди, ну, колеги не просто констатували якісь речі, а реально е, підтверджували, що допомога не тільки продовжиться, але й буде збільшуватися.
Іде дуже потужна дипломатична робота з Угорщиною та Словаччиною. Ми знаємо, що востаннє нещодавно були вибори, де перемогли проросійські політики, які тепер керують країною. Така сама проблема може виникнути в Нідерландах, тому Києву варто сфокусуватися саме в цьому векторі.
Але потрібні, потрібні системні, системні рішення.
І, наскільки я розумію, ця робота також сьогодні і вчора тут проводилася.
Е, я не маю жодного сумніву, що коли треба робити конкретні кроки.
І головне питання, ще одне, яке тут обговорювалося, це зустріч, власне, міністрів закордонних справ у в Скоп'є, в Північній Македонії.
Так.
Там відбувається зустріч О Б С Є, де присутня, власне, і Росія, від них присутній Сергій Лавров. Знаємо, що країни Балтії і Україна відмовилися від участі в цьому заході, проте багато країн поїдуть туди таки, але не будуть брати участь в офіційних заходах лише в перший, в перший день увечері, де не буде присутня Росія, представлена Лавровим. Андрію.
Дякую, Володимире. Це був Володимир Рунець з Брюсселя, наш спеціальний кореспондент. Він розказав про історичне засідання Ради Україна-НАТО.
Ворожий дрон забрав життя жительки Степногірська. В цьому ж селищі напередодні також постраждали двоє чоловіків, а внаслідок ракетного удару по Запоріжжю поранені двадцятип'ятирічний чоловік та жінка. Поранені цивільні в лікарні. У ем ве ес України заявили, напередодні Росія вдарила по Запорізькій області ракетами «Іскандер-К» та «Калібр». Пошкоджені житлові будинки, два освітні заклади, магазин, територія підприємства. Також упродовж доби окупанти скинули дві авіабомби на села Новодарівка та Роботине. По інших населених пунктах завдали двадцять дев'ять ударів із безпілотників, сто дев'ятнадцять з артилерії та ер ес зе ве. Негода проти окупантів. Сили оборони Півдня повідомили, що в Криму впав дрон «Камікадзе», який росіяни запустили в бік материкової України. Навіть опублікували відео. На ньому видно, що це ударний безпілотник типу «Шахед», який не зміг долетіти до цілі через штормову погоду. Україну накрила нова хвиля негоди. Циклон «Олівер» розгулявся вночі. Були пориви вітру і крижаний дощ. Комунальники по всій країні отримали попередження від Де Ес Ен Ес, тому техніка у багатьох регіонах чергувала, чергувала зночі. На Харківщині через негоду знеструмлені тисяча сімсот споживачів. Електроенергія зникла у дев'яти населених пунктах області та загалом без світла одинадцять українських регіонів. Нині все намагаються полагодити. Вже тридцятого листопада негода може відступити та навіть визирнути сонце, але сьогодні треба бути вкрай обережними.
Почищені дороги, а тротуари повні снігової каші. Для столичних комунальників негода стала випробуванням. Київ чистить та посипає засобами від ожеледиці майже триста одиниць техніки. Там, де машини не можуть, долучаються люди. Загалом понад три тисячі комунальників. Тротуари намагаються пройти спеціальні трактори та встигають не скрізь.
Тяжко. Зранку так зовсім було не почищено і зараз дуже слизько. Ідеш з обережністю. Трошки комунальні служби наші не справляються.
Більш-менш. Краще, ніж ті роки, так скажемо. Інколи трактор проходить, а так більш-менш чистять, як бачите, трошки почищено. Щось роблять, все, все, що вони можуть, те роблять.
По всій країні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В Харкові в одному з магазинів від вітру зірвало покрівлю. На місці працюють комунальні служби. Через негоду на Харківщині знеструмлені тисяча сімсот споживачів. Електроенергія зникла у дев'яти населених пунктах області. Нині світло намагаються поновити дванадцять бригад Харківобленерго, повідомили в прес-службі підприємства. У місті оголосили штормове попередження першого жовтого рівня. За ніч без світла лишилося понад півтисяча населених пунктів по всій Україні, від Херсонської до Чернігівської і Закарпатської областей. Президент на спеціальній нараді в Одесі доручив прискорити роботи із енерговідновлення та збільшити кількість ремонтних бригад і техніки. За дні негоди рятувальники відбуксували тисячу вісімсот машин і надали допомогу чотирьом тисячам українців.
Хочеться звернутися одразу до туристів, які планують свої походи у гори, Такого не робити. Ні в коєму разі, це смертельно небезпечно. Окрім того, у нас ще є попередження від Укргідрометцентру про сніголавинну небезпеку.
Продовжився шторм в окупованому Криму, хоча нині панує уже інший циклон Олівер. Він не такий потужний, однак майже по всій країні мряка і дощ. Температура переважно плюсова, однак у центрі та на півночі по обіді почало підмерзати. Водіїв просять бути особливо обережними, пропускати техніку дорожніх служб і не паркувати автівки на узбіччі доріг, дотримуватись дистанції, а пішоходів дивитися на дорогу, адже видимість для водіїв до кінця доби знизиться до двохсот-п'ятисот метрів. Сьогодні немає такого буревію і снігу, як у неділю та на початку тижня, однак тим не менш погода дуже неприємна, тому обачними закликають бути і пішоходів, і водіїв. Уже завтра синоптики обіцяють поліпшення погоди, та треба уважно дивитися вгору, аби на голову не впала бурулька. Ольга Чайко, Тетяна Доцяк та Роман Щербаков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Повний кавалер ордена за мужність першого ступеню, а також капітан української команди на іграх нескорених Олександр Маковей з Хмельницького повністю хоче змінити підхід до реабілітації поранених вояків Україні. На війні сержант Маковей із чотирнадцятого року і знає, як важко дається перемога, але так само важко відновитися після поранень. Сам пережив чотирнадцять операцій, лікарі дивом врятували йому ногу. Досі без ціпка не виходить, але щоденно тренується та прагне створити мережу спортивних клубів, де буде безбар'єрний простір саме для ветеранів.
Разом зі своєю бригадою сил спеціальних операцій Олександр Маковей пройшов увесь схід України. На захист держави став ще чотирнадцятого. Коли звільнився після поранення, думав про мирне життя. Але двадцять четвертого лютого вже стояв у черзі до військкомату і знову пішов на фронт. Влітку двадцять другого під час мінометного обстрілу сержант дістав дуже тяжке поранення тазу і ніг.
Коли я півроку лежав в ліжку, і я розумів, що в мене народжується дитина, і я маю брати участь в її вихованні, я маю ходити. Ще навіть лежачи, я почав думати про те, як я буду ходити, як я маю поставити себе на ноги. Я вже тоді будував стратегію.
І саме тоді, коли спецпризначенець вчився знову ходити, оголосили набір у команду ігор нескорених. Олександр не лише пройшов відбір, а й став капітаном і здобув перше українське золото в Дюссельдорфі.
Але це насправді не про медалі. Я пам'ятаю цих хлопців, які, ну, от на відборі були, це були такі молоді хлопці, не впевнені в собі, такі вони обережні. І вже коли ми були на закритті змагань, я побачив зовсім інших людей. Це вже впевнені в собі хлопці.
І зараз Олександр Маковей, або як називають його друзі, Макоша, учасник різноманітних спортивних змагань. Він своїм прикладом хоче показати пораненим воякам, що саме спорт та підтримка побратимів дають шанс на повноцінне життя.
Я перепробував всі реабілітації, які тільки були в Україні.
І зрозумів, що спорт – це сама ефективна реабілітація, і вона в першу чергу допомагає бути здоровим, підтримувати свою форму, покращувати якість свого життя.
Так, без підтримки друзів із спорту не зміг би впоратися зі втратою ніг і Олександр Пономарьов. Боєць сімдесят дев'ятої штурмової бригади зазнав поранення ще чотирнадцятого року. І тоді держава не була готова до реабілітації та відновлення вояків. Та й зараз, розповідає ветеран, інклюзія в Україні лише починає розвиватися.
Зараз, ну, для себе займаюсь теніс на візках великий. Знову ж таки, ну, це як наша сугубо місцева ініціатива. Самі домовляємося.
Саме тому повний кавалер ордену за мужність Олександр Маковей прагне створити мережу спортивних комплексів для ветеранів. Каже, дуже важливо, аби такі заклади працювали і в селах, та щоб жоден ветеран не залишився зі своєю проблемою наодинці. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Дивовижне продовження отримала справа загиблого героя. Рік тому під Бахмутом загинув відомий києвознавець, перекладач і реставратор, реставратор автентичних дверей у столиці Сергій Миронов. Не маючи спеціальної освіти, він самотужки прикрасив Київ вісьмома відреставрованими фрамугами і дверима, біля яких нині влаштовують фотосесії. На згадку про улюбленого екскурсовода і реставратора зібрались активісти і продовжили Сергієву справу.
Зі стодвадцятирічних дубових дверей зняли шари фарби, просочують розчинами для зміцнення деревини, зашпакльовують дірки, замінюють безнадійно зіпсовані фрагменти.
Це нижня частина дверей, в неї був постійно контакт з водою, бо на цій вулиці не зроблені лівньовки, і вода постійно підтікає, ну і постійна вологість просто знищила нижню частину.
Кілька тижнів активісти у вільний час відновлюють столітні двері у стилі модерн, понищені часом і людьми. Національний університет уже планував їх замінити, та небайдужа молодь переконала цього не робити.
Двері – це те, з чого починається ваше знайомство з будівлею. Ви в них входите. Було модно робити все індивідуальним, різноманітним, щоб виділялися, виділятися і двері. Це той самий елемент, на якому можна було виділитися. Тому вони такі великі, розмашисті, з різьбою гарною.
А ось і сам засновник реставрації автентичних київських дверей Сергій Миронов. Зйомці кілька років. Напевно, йому було би приємно, що його справа живе.
Він мог стояти от з самого ранку, з восьмої години і до того, як вже не було достатньо світла, от він там дванадцять годин чи більше стояв, вичищав ці, всі, ці фарби. Так, це кропітка і, і довга праця.
Перекладач із німецької та англійської, кілька вищих освіт, цікавився історією, любив футбол. Разом зі своїм другом Сергій Миронов багато мандрував Україною та за кордоном, часто порівнював ставлення до історичних пам'яток.
У нас тут на першому забудовники, красиві дубові двері замінюються на якісь е, залізні.
Які обклеюються об'явами і виглядають просто е, ця вхідна група жахливо починає виглядати.
Сергій вважав, що нинішнє покоління останнє, яке може бачити київську сторічну автентику. Вирішив реставрувати двері, поки їх не знищили. Знань і навичок бракувало, допоміг інтернет і книги. Ось одні із восьми фрамуг і дверей, відреставровані Сергієм Мироновим до Великої війни.
На них було дуже багато шарів фарби, але під час кропіткої роботи, бачите, відновилися візерунки і вона стала мати такий вигляд, як майже сто років тому. Сергій каже, говорить, бачиш, потроху воно якось працює, у людей відкриваються очі на те, що вони бачили кожен день.
Коли почалася війна, Сергій пішов воювати. Під Бахмутом зазнав смертельного поранення. Загибель улюбленого екскурсовода спонукала його слухачів до діла. Неля Чудна родом із Донецька. Після втрат і переїзду дві тисячі чотирнадцятого потрапила на Сергієві екскурсії, прочитала його книги та перейняла його цінності. Разом із однодумцями вже відновили вказівник на вулиці Чикаленка та відреставрували дві пари дверей у середмісті.
Бо двері гарні, старовинні, потребували допомоги, і в них вже не було багато часу, тому вирішили їх врятувати.
Навіть старовинні латунні ручки купили на аукціоні. Активісти об'єднались у громадську організацію, яка існує за донати. У соцмережах ініціативу презентує Ксенія.
Коли я побачила, що відновлюється діяльність по реставрації дверей, я зрозуміла, що це моя відповідальність за моє місто. Я доєдналася на перші двері в червні. Я тоді готувалася до З Н О і дуже хвилювалася, що я не встигну на реставрацію.
Сергій Миронов дізнався і переповів чимало захопливих історій про власників і мешканців київських будинків, перекинувши місток із минулого в теперішнє та майбутнє. Тож буде виправдано і заслужено, якщо вулицю Салтикова-Щедріна у столиці назвуть на честь Сергія Миронова. Олена Астахова, Віктор Зеленков, Олексій Євченков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Це все, але марафон триває. Наступні новини всього за п'ятнадцять хвилин.